Теплому та Теплокомуненерго, це що стосується спільної вашої роботи з цими підприємствами, що стосується внутрішньобудинкової розводки, тобто спільно доходити згоди і спільно працювати, щоб надати кращу послугу мешканцям. Це звернути увагу на наше.
Добре.
І ще одне запитання я маю сюди. Як правило, не проводити робіт, що має наслідком додаткове нарахування споживачам у випадку наявності істотної заборгованості за послуги з утримання будинків. Якщо можна, поясніть, чому.
Ну, е, наприклад, я поясню, е, можемо брати якісь конкретні адреси. Ну, мешканці замовили і минулого року в будинку на Сорохтея було виконані роботи по внутріш... е, по підвальному розгалуженню каналізаційному, води холодної. Також були е, виконані роботи по освітленню сходових кліток. І цього року мешканці ще замовляють роботи по ремонту, е, е, здається, даху. Ну, але вони не розрахувалися, борг по будинку в в межах двадцяти тисяч гривень, за які вони не розрахувалися ще за попередні роботи, і не всі і вчасно розраховуються. Тобто ми е, фактично е, не можемо давати ще е, ну, фактично на цей будинок борги.
Зрозуміло. Я, я.
Тобто є можливість, треба почекати, поки люди розрахуються за попередні роботи, і тоді на цьому будинку проводити, якщо це не аварійні роботи, звичайно.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так, є ще запитання? Немає. Можна ставити дане питання рішення на голосування. Що ми затверджуємо звіт, так, про роботу за друге півріччя дві тисячі тринадцятого року. Ставиться на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає.
Дякую.
Рішення прийнято.